Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно. Зараз покажу вам, обіцяла вчора. Ну, ось так вони виглядають сьогодні вранці, бачите? Трохи піднялися. Деякі листочки бачу, що вони сонечко пригріває, вони трохи прив'ялі. Ну нічого, завтра ввечері, сьогодні ще подивимося, буду за ними стежити. Отже, дивіться, тут я трошки гуще їх зробила, це вони за ніч так бодресенько. А так вони вчора були малесенькі взагалі. І там трохи густіше. Говорила вам три, а посадила, мабуть, більше. Чотири посадила. Чи п'ять посадила між дугами. Посередині посадила три між дугами, а тут посадила чотири. Ну, буду бачити самі такі міцні, які будуть, я їх залишу, а такі слабенькі потім приберу, якщо вони не будуть розвиватися. Ну, ось так, агроволокно почепила, яке мала. Обіцяла показати вам курочок малесеньких, ну, курчаточок оці, дві курочки які, так, бачите? Ну ось, і курочка ця, яка у нас була. Ось так вона стояла шиферина, я її прибрала, бо вона зайшла за шиферину і не могла вилізти, а там вона неслася. А сьогодні я взяла два яєчка тут прямо біля кормушки. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця. Синочку не віддам. Ну і ви знаєте, що робити. До зустрічі, мої хороші. Далі буде.